Трагедія під містом Іловайськом показала, що російському диктатору Володимиру Путіну не можна довіряти. Про це написав начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов у Фейсбук. Він наголосив, що сьогодні, 29 серпня, виповнюється 10 років відтоді, як Україну приголомшила страшна звістка про підступний розстріл українських військових, шлях яких пролягав через соняшникове поле. За його словами, тому традиційним символом пам'ятного дня став соняшник. При цьому нагадав, що були домовленості про вихід українських військових зеленим коридором, але їх розстріляли. Буданов наголосив, тоді ці події стали величезним уроком. Путіну ні за що не можна довіряти. Будь-який компроміс із ним – це пастка. Він нагадав, що у серпні 2014 року під містом Іловайськ розгорнулася одна з найстрашніших для українського війська битв у війні з рашистською нечистю, що тривала майже місяць.
Вона перетворилася на наймасштабнішу трагедію часів АТО ООС. У вогневому мішку опинилися організовані колони українських бійців, які почали виходити так званим «зеленим коридором». Насправді ж коридор став дорогою смерті.
Російські війська порушили домовленості та відкрили вогонь на знищення, розстрілявши українські колони на марші. Сотні військових і добровольців загинули, десятки зникли безвісти. Російські загарбницькі війська вже штурмують околиці міста Селидове, що у Покровському районі Донецької області. Про це повідомляють аналітики українського проєкту Deep State. Вони опублікували у своєму телеграм-каналі фотографію російського прапора на одній із будівель шахти Котляревська. Аналітики зазначили, ганчірка на адмінбудівлях шахти Котляревська східніше Селидового. Бої тривають вже на околицях міста. Ситуація важка і неконтрольована. Тим часом Росія почала формувати нову бригаду для підтримки свого угрупування «Сєвєр», яке діє на Харківщині. Про це заявив речник ОТУ «Харків» Віталій Саранцев. Повідомляю з посиланням на прес-службу угрупування. За його словами, формування нової добровольчої бригади під назвою «Барс» розпочалося відповідно до наказу міністра оборони Росії від 21 серпня 2024 року та вказівки начальника Генерального штабу від 22 серпня 2024 року. Бригада складатиметься з трьох окремих загонів – Барс Брянськ, Барс Курськ та Барс Білгород, загальна чисельність яких становить 4921 військовослужбовець. Основним завданням новоствореного підрозділу буде підтримка групування військ «Сєвєр». Деякі експерти вважають, що формування добровольчих підрозділів в російській армії є прихованою формою мобілізації. Часто до таких підрозділів набирають людей з бідних регіонів або іноземних громадян, які не завжди мають необхідний бойовий досвід.
І російська авіація розбомбила дитячу льодову арену в Курській області. У 2022 році в Заолешенці поруч із Суджею відкрили фізкультурно-оздоровчий комплекс із критою льодовою ареною. Комплекс складався з тренажерної зали, класу хореографії та льодового поля. Там займалися учні 8 прилеглих шкіл. Заолешенку і Суджу зайняли українські війська. Під час боїв російська авіація вдарила по льодовій арені керованою фугасною авіабомбою. Повідомляє про це експерт Більд з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. Судячи зі знімків, відбулося пряме потрапляння, попадання, внаслідок чого спортивний центр було зруйновано. Аналітик зробив висновок, цитую, «Росіяни не зупиняються перед знищенням своєї ж інфраструктури, зайнятої українцями, і використовують ту саму зброю, що і в Україні, щоб вибити українських військових. При цьому знищується все, що знаходиться там, будь-яка будівля. Росія не робить різниці між українською і російською територією, якщо там противник. Це не виняток, а правило». І також у місті Льгов Курської області, частину якої контролюють Збройні сили України, через обстріл пошкоджено залізницю. Сьогодні, 29 серпня, мер Льгова Олексій Клемішев повідомив, що місто потрапило під артилерійський обстріл з боку української армії. За його словами, внаслідок атаки пошкоджень зазнали залізничні колії станції Льгова-Київській. Також загорівся склад одного з комбінатів міста, але вогонь вже нібито загасили. Жителі населеного пункту не постраждали. Цитую, усім, хто покинув місто, не рекомендую повертатися до остаточної стабілізації обстановки, закликав Клемішев. Я ж нагадаю, що Льгов – це місто обласного значення в Курській області Росії, розташовано на берегах річки Сейм, це притока Десни, за 76 кілометрів від самого Курська. Населення приблизно там 16 800 осіб. Льгов – це великий залізничний вузол. Від цього населеного пункту відходять залізничні лінії в напрямку російських міст Брянськ, Воронеж, Курськ, а також України. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель закликав не обмежувати Україну, яка прагне звільнити свої окуповані стані зброї, яку надали союзники. Як повідомляють іноземні ЗМІ, відповідну заяву Борель зробив у саме Брюсселі на неформальній зустрічі глав МЗС країн Європейського Союзу, зокрема вітаючи міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу.
Обмеження на застосування переданої Україні зброї мають бути зняті. Вона має бути використана в повному обсязі для завдання ударів по військових об'єктах на території Росії, відповідно до міжнародних правил.
Про це заявив верховний представник ЄС Жозеп Борель, вітаючи міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу у Брюсселі на неформальній зовнішньополітичній раді, пише Іль Месагоро. Як зазначає Тагешау, Борель також закликав ЄС надати Україні більше військової допомоги. Він висловив стурбованість через повідомлення про можливість скорочення допомоги Україні від Німеччини. Також Чехія збирається працювати над переконанням партнерів України у необхідності зняття з неї частини обмежень стосовно використання західної зброї проти військових об'єктів на території Росії. Про це заявив голова МЗС Чехії Ян Ліпавський перед початком неформальної зустрічі голів МЗС Євросоюзу. І Ліпавський зазначив, що обговорення цього питання в Брюсселі є частиною нескінченного серіалу допомоги Україні. За його прогнозами, в разі досягнення консенсусу під час дискусії з цього питання, воно може стати реальністю вже через півроку. Він також зауважив, що Чехія не обмежує використання Україною зброї, яку вона їй передала. Однак Ліпавський додав, що Чехія переважно передає боєприпаси та інші обладнання, діючи в рамках власних ініціатив. Голова МЗС Чехії вкотре також підкреслив, що Україна має повне право захищатися від російської агресії. І це поняття входять і дії на території країни, яка здійснила напад першою згідно з міжнародним правом. Він пояснив, що такі дії необхідні, адже Росія продовжує обстрілювати Україну. Саме тому Київ має право діяти наперед заради збереження безпеки українських громадян. І Ліпавський також зауважив наступне.
Літаки з бомбами та ракетами, які руйнують українські міста, летять з аеродромів на території РФ. Отже, логічним є спробувати запобігти таким ударам ще раніше, ніж ці ракети та бомби будуть у повітрі.
І голова МЗС Чехії наголосив на необхідності продовження дискусій стосовно зняття обмежень з України на удари по військовим об'єктах на території Росії з використання західної зброї. За його словами, Чехія буде наполягати на цьому і надалі. Також Нідерланди не обмежують використання Україною переданих їй винищувачів F-16, у тому числі і у повітряному просторі Росії, повідомив виданню НОС командувач Збройних сил Онно Ехельсхайм. Він заявив, що ми не вводили жодних обмежень на використання та дальність дії F-16 за умови дотримання законів війни, заявив він. Він також зазначив, що вторгнення України на територію Росії було блискучим із практичної точки зору. Ехельсхайм додав, цитую, «Вони досить швидко захопили велику територію, використовуючи нові методи, тим самим вони створили дилему для Путіна. Він не бачить жодної проблеми у тому, що в таких наступальних діях використовуватиметься голландська зброя. Україна може використовувати ресурси, які ми надаємо за своїм бажанням за умови дотримання гуманітарного права війни, каже командувач ВС Нідерландів. Я ж нагадаю, що Нідерланди надали Україні 24 літаки F-16, проте Ехельсхайм не відповів, скільки вже розгорнуто в країні.